Не за синіми морями, не за високими горами, а значно ближче, в мікрорайоні Волкова обласного центру, розташована школа-ліцей номер 19. Вона дивиться на світ широко відкритими очима вікнами, посміхається і гостинно запрошує переступити її поріг. Як і кожен навчальний заклад, наша школа має своє обличчя. Так, у 2005 році в школі проходив конкурс на кращий текст гімну та проєкт герба школи, за підсумками якого в номінації «Гімн школи» кращим визнано текст Богдана Деркача, музику до якого написала керівник вокального гуртка Оксана Яненко. В номінації «Емблема школи» кращим став проєкт, запропонований Євгеном Гузерею. З 2007 року в молодшій школі, а з 2010-го в ліцейних класах з метою створення іміджу навчального закладу запроваджено шкільну учнівську форму. Звернемося до тлумачного словника, який дає 13 значень слова «форма». Форма – це спеціальний, однаковий за кольором, кроєм та іншими ознаками одяг для певної категорії осіб. Від твердження «форма-шаблон» ми відмовилися одразу. Навіть коли у 70-х, 80-х роках була однакова шкільна форма, фасони і крій був різний. Імідж – це спосіб самовираження, це шлях до розуміння нас, комфорт поєднання, доцільність – ось три головні принципи гарного стилю учителя. Зовнішній вигляд – це продовження нашого внутрішнього «я». Досягнувши балансу між зовнішнім виглядом та внутрішнім «я», ми зможемо добитися успіху. Найдрібніші деталі образу вчителя дуже важливі, вони визначають наш стиль і настрій. А вводячи форму та елементи дрес-коду як для учнів, так і для вчителів, ми прагнемо зберегти індивідуальність, тому що усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. У такому різнобарвному сучасному світі немає місця одноманітності та шаблонам, тому педагогічний колектив навчально-виховного об'єднання «Школа-ліцей номер 19» розпочав роботу над ескізом майбутнього учительського ділового костюма. Які завдання ми бачимо перед собою? Вчитель повинен бути зразком смаку, строгості, вишуканості і інтелігентності. На роботі ми хочемо залишатися стильними і сучасними, і кожен день виглядати по-різному. Костюм вчителя завжди був синонімом тонкого смаку, інтелігентності, класики і в той же час виняткової індивідуальності. Як же одягатися на роботу, щоб виглядати жіночно і стильно, комфортно і зручно, і не порушуючи при цьому дрес-код? Ми відкрили для себе головний секрет. Костюм вчителя повинен бути універсальним і водночас індивідуальним і витончено простим. Ніхто не відміняв строге поєднання білого та чорного. Біла блуза або сорочка, чорна спідниця або брюки – все правильно, але трішечки сумно. Додаємо веселих кольорів.
Запропонований нами діловий костюм вчителя завжди буде синонімом тонкого смаку, елегантності, класики і в той же час виняткової індивідуальності.